Вітаю вас, друзі! На дворі зима, випав сніг і стоїть холодна погода. Як же зимують звірі в лісі? Білочка ще восени збирала горішки, шишки, жолуді, складала їх у гніздо між гілками або заховала у ямах та під корінням дерев. А гриби білочка насушила на гілках, а взимку, перестрибуючи з гілки на гілки, білки ласують сушеними грибочками. Спить білочка в теплому дуплі. Як же зимує зайчик? Зайчик не робить собі запасів на зиму. Він взимку обдирає кору з дерев та під снігом вишукує корінці. Також зайчик не будує собі хатку. Він проводить зиму під кущем, ховаючись від вітру. Миші та бурундуки живуть у глибоких норах. В зимові морози їм там тепло і затишно. Восени вони теж роблять запаси із зерен пшениці або інших зерняток. Ведмідь залягає в сплячку і спить всю зиму аж до весни у своєму барлозі. Лисиця живе в глибокій і теплій норі, так що морози їй не страшні. Запасів лисиця на зиму ніяких не робить, хіба що може зарити під землею якусь здобич. А взагалі вона полює взимку.
У вовка є лігво, там він ховається від вітру і снігу. Запасів на зиму він теж не робить, бо полює кожного дня. Пограємо в гру. Погляньте на звірів і скажіть, хто з них більший, хто менший, а хто найменший. Пограймо в іншу гру. Кожній тварині треба добрати предмет згідно її розміру.
Пропоную ще пограти в одну гру. Серед звірів треба прибрати найбільшого. Діти, що ми з вами робили на занятті? Так, ми порівнювали тваринок та предмети за розміром від більшого до меншого, від меншого до найменшого. І дізнавались про життя лісових звірів. Наше заняття закінчене. На все добре.